Вітаю вас, колеги! В цьому відео розмова піде про інвестування на пасіці. Інвестування коштів на моїй пасіці і на вашій пасіці. Що ж таке інвестування? Це вкладення коштів в активи з ціллю в майбутньому отримати прибуток одноразовий або багаторазовий. Якщо ми беремо галузь бджільництва і інвестування коштів в цю галузь, на рівні держави інвестувань, ну, можна сказати, немає. Є інвестування приватних осіб, тобто бджолярів, в власну справу, в бджільництво, в свою пасіку. І стоїть питання, як же ж вірно інвестувати кошти для того, щоб отримувати максимальний і швидкий прибуток. Будь-яке інвестування за собою тягне ризики. В будь-що ви інвестуєте, в бджіл, в землю, в цінні папери, в золоті злитки, це тягне за собою певні ризики. Навіть якщо ви кладете кошти на депозит, там також є ризики. Тому, щоб зменшити ці ризики, а ви займаєтесь бджільництвом і намагаєтесь збільшити кількість добуваємої продукції, щоб збільшити прибуток з власної пасіки. І для того, щоб зменшити ризики, необхідно дуже досконало вивчати галузь. Скажімо так, мати певну чуйку, яка вам підкаже, коли треба, наприклад, здати мед оптом. Тому що для багатьох пасічників це основний вид прибутку з пасіки в Україні. Це один раз в рік здати гуртом мед і отримати кошти. І потім ці кошти або просто на них жити, витрачати їх на поточні потреби, або якусь частину коштів, або навіть і всі кошти назад інвестувати в пасіку. Стоїть питання у пасічника, як же ж вірно інвестувати? І хто ж може підказати, в що інвестувати, щоб яку продукцію отримати, з якої буде більше прибуток, що вкладувати, які купувати активи на пасіку для того, щоб отримувати більше прибутку з пасіки. В моєму розумінні це мій досвід, мої помилки, мої успіхи, мої поразки. На пасічницькій сфері активи – це вулики, рамки, бджоли, Якщо у вас є вулики, рамки і бджоли, ви вже теоретично можете взяти мед і його продати. В роздріб чи гуртом, це вже інше питання. Пасиви. Пасиви також є. Це в якої мірі інвентар бджільництва, бо є багато у нас інвентарю, без якого ми можемо накачати п'ять, десять, п'ятнадцять чи двадцять тонн і не маючи цього інвентаря. І для того, щоб розуміти, який же ж інвентар купувати, а який не купувати, а ринок нам пропонує купи все, що ми продаємо, купи нову воскотопку, купи кремувалку. Як це? В тебе немає кремувалки? Та вона тобі потрібна. Та всі ж їдять крем-мед. Купуй. Повно всю, всюди реклами, що те ми продаємо, там, там у нас знижки для того, щоб пасічник купував цей інвентар. А чи потрібен він, чи ні? Ну, наприклад, на своїй пасіці для відкачки меду я вже більше десяти років використовую медогонку Машенька виробництва Меліса дев'яносто три. На тридцять дві полурамки або ставимо чотири касети і можемо поставити неповоротні касети і можемо відкачувати там рутівську або доданівську рамку по хорді. І ця медогонка вже в мене працює багато-багато років. Ну, багато-багато. Більше десяти, менше двадцяти. І можна було би її замінити, купити якусь на більшу кількість рамок, ну, модернізувати її ніяк, да? Але стоїть питання, а для чого? Якщо вчасно робиться обслуговування медогонки, да, то якщо на неї лежать, наприклад, запасні частини, мозги я їх називаю, да, або двигун, якщо ви качаєте мед і щось відбулося, і у вас раз мозги почали глючити, стартує медогонка і чомусь зупиняється, незрозуміло. Ви пішли з шафи, дістали інші мозги, підключили і продовжили процес. І в моєму випадку, навіщо купувати нову медогонку? І ця працює. Я ділюся з вами своїм досвідом, да? А у вас є свій досвід. І ви їм також можете поділитися в коментарях. Я думаю, що це буде іншим корисно.
Топлю я віск. Добування воску відбувається за рахунок омивання рамок в двох ємностях, а потім цю мерву з водою, з воском, вичавлювання через два мішки на воскопресі лисиця. Мені сподобалося, написав один пасічник коментар. Ти даєш відкритим способом, невже неможливо було за скільки років купити нормальні годівниці, наладити систему розливу сиропу, поставити помпу, куб пластмасовий, помпа, щоб замішувала і, і роздавати, автоматично все наладити? Можна. Але питання. В зв'язку з тим, що перша освіта в мене економічна, економіка підприємства, я завжди рахую. Питання. Період окупності помпи з кубиком і всіма приспособами для роздачі сиропу. Скільки треба разів покористуватися на рік, і рахуємо, наскільки це зменшить витрати часу, чоловіка години, і що ми маємо? Помпа з кубом буде з якимись двохстами, трьохстами потолочними годівницями на п'ять літрів, буде окупатися десять років. Я вважаю, що окупність будь-якої справи повинна бути на місяці. дванадцять місяців, двадцять чотири місяці, максимум тридцять шість. І бізнес повинен окупитися, будь-які вкладення. А коли окупність іде на десять років, то о, навіщо в це інвестувати і чекати десять років, поки окупиться? В що ж ще треба інвестувати на пасіку? Я так бачу, що дуже-дуже цікава тема – це бджоловози. В мене поки що немає таких причепів, немає модулів, але мені це цікаво. І в перспективі я бачу, що необхідно на це переходити. Але ж, чому досі немає жодного прицепа? Хтось скаже, та почни ж хоча б з одного модуля, там зразу є відповідь. А що дасть один модуль? Та нічого на пасіці. Тобто один модуль треба вивозити, а все інше наймати грузову техніку, п'ятитонники, КАМАЗи і грузити вручну. А сенс тоді в одному модулі? Тому є сенс купувати хоча б три відразу модулі, під них прицеп. Сюди ж кріпиться техніка власна, яка буде ці прицепи тягати. Воно окупається. Я рахував, за три роки в моєму випадку ці прицепи, ці модулі, вони б окупилися за три роки, за три сезони. Але якщо у нас буде стабільна погода, якщо у нас не буде потрав, тоді да.
Коли ви вкладаєте кошти, да, у нас вже так було, коли піднялась ціна на пилок, всі активно почали купувати пилковловлювачі. Що, о, зараз піднялась ціна на пилок, стала там двісті чи двісті тридцять гривень, ну це ще років не знаю скільки, шість назад. І всі активно почали купувати пилковловлювачі. Хто в цьому випадку заробив, пасічник чи виробник пилковловлювачів? Відповідь: виробник пилковловлювачів. Тому що у нього пішло попит, відповідно, він більший об'єм виробляє, зменшує собівартість одиниці, а якщо є попит, то він навіть може піднімати ціну на товар, бо на нього є попит. І що відбулося через рік чи два? Ціна на пилок впала. Тобто стабільності немає. Те саме з медом. Де в галузі бджільництва є стабільність? десять років назад ціна півтора долара – це була ціна, яка б мене повністю влаштовувала з року в рік. І я б вважав би це, ну, стабільно, гарно, півтора долара із року в рік, десять років назад. Тоді можна було е, за долар жити, а п'ятдесят центів інвестувати назад в бджільництво. Наразі, зараз, рентабельна ціна – це вже не півтора долара, це вже два і більше долара. Тоді можна якусь кількість звалу коштів забирати і назад інвестувати в бджільництво. А ціна півтора вже стала неактуальна. Пройде час, і ціна і два долара буде неактуальна. Чому? Є у нас такий безповоротній процес в економіці, який називається інфляція. Тому ціна на вашу продукцію, будь-яку з вашої пасіки, постійно росте. І повинна рости, бо в країні є інфляція на всі товари. На сьогоднішній день ціна меду підходить до вісімдесяти до гривень, хотів сказати доларів вісімдесят. І це наближається майже до двох доларів для пасічника. Ну, хтось здає раніше, хтось здає пізніше мед, ну це як зазвичай. Да? Моя думка яка? Мед треба здавати тоді, коли вам потрібні кошти. От вам потрібні кошти в цьому місяці, значить в цьому місяці треба здавати мед. Або потрібні вам е, кошти, здайте, не знаю, дві бочки чи п'ять бочок, залишок, хай стоїть, жде високої ціни. Але ж мати чуйку і знати, коли буде пік, ціни. І буде він в цьому році, чи він буде в наступному, ще, ще через рік, да, і тримати треба буде два роки продукцію, ну, де, де взяти цю чуйку, да? Це треба бути навіть не експортером, це треба бути експортером і імпортером одночасно. Та ще й пасічником, який виробляє цю продукцію. Тому кожен сам вирішує, коли йому здавати мед, і, можна сказати, і по якій ціні вирішує, але ні. Ринок, ринок, попит і пропозиція, їхнє співвідношення вирішує ціну на вашу продукцію. Неважно, що це мед, пилок, прополіс чи трутньовий гомогенат. Коли ви вкладуєте кошти, вірніше не вкладуєте, а маєте намір вкласти кошти в бджільництво, ви дуже і дуже гарно думайте. А думати треба завжди на папері, з калькулятором. Пишете бізнес-план мінімум, бізнес-план максимум. Що може, що можна отримати? Так? Після того, як у вас є на папері багато цифр, і всі вони перед вами, перед очима, поспілкуйтеся з своїми друзями, бджолярами, яким ви довіряєте. Ну, наприклад, один товариш до мене в цьому році звернувся, каже, а може допоможеш зробити, є в мене матеріал, зробити сто донних пилковловлювачів. І такий, зразу напор. Напор треба зробити, да? А я даю відповідь, що а давай порахуєш добре, чи воно того варте. Зробити не проблема, да? Але щоб на пасіці збирати багато пилку, треба, щоб була пилконосна база. Відповідно, якщо її немає там, де стоїть пасіка, пасіку треба підвозити до пилконосів. Одні пилконоси в квітні активно, ліс, да? Квітень, травень, луга, червень. Тобто треба, щоб пасіка однозначно була кочовою, тоді буде більш вона ефективною в плані пилку. І все треба порахувати. Ну, наприклад, якщо пил, донний пилкозбірник обійдеться в сімсот гривень, рахуємо, скільки він за сезон можна зібрати буде пилку. Одна сім'я краще працює, інша гірше по пилку протягом сезону. Що в середньому можна вийти? А чи не буде сезон Весь дощовий. Ну, треба моделювати різні ситуації і ризики, враховувати оці ризики. Чим більше ви врахуєте ризики, тим більш з меншими ризиками відбудеться ваше інвестування, і зменшивши ризики, ви ж збільшите ж прибуток, це зрозуміло. Добре, друзі, багато набалакав, субтитри не безкінечні. Тому дякую вам за увагу, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Будемо далі розвивати пасічницьку діяльність нашу. Всім добра!